Доброго дня! Сьогодні тридцять перше жовтня, місто Тернопіль. Я знаходжуся у яблуневому саду інтенсивного типу, підщепа М дев'ять, схема посадки три на один, і буду робити осінню обробку саду. Це дуже помічна обробка, вона допомагає саду в боротьбі із такими хворобами, як парша і борошниста роса, бо всі ті грибки, які були на листі, на дереві, в корі, і яйця шкідників, які є на, в кроні дерева, воно все палить. Цією обробкою я спалюю і плюс ще додаю <clears throat> поживу самому дереву. Буду обробляти карбамідом з додаванням мідного купоросу. На десять літрів води я буду в своєму саду давати п'ятсот грам карбаміда і п'ятдесят грам мідного купоросу. У мене сад регулярно обробляється, немає таких ні лишайників, ні е, грибків таких сильних. От бачите, сад практично чотири місяці не оброблявся і на листочках появляється щось. Ішли дощі, волога погода і таке, як парша. І щоб продезінфікувати цей лист і вбити спори парші, я буду робити обробку. Обробку можна було робити трошки раніше, але в нас були дощові погоди, не, не вибрав я моменту, щоб обробити. А зараз на сьогодні от виглянуло сонечко, заказують синоптики суху погоду, хоч ранок, але вже починає вітерець, але то не суттєво, попід вітер буду пускати, обробляти. Деякі сорти, ранні сорти яблук вже починає жовтіти листя, обсипатися. Пізні ще мають зелений лист. Те саме з персиками, персики ще мають зелений лист. Але практично весь сад розроблю шістнадцять літрів розчину і всі дерева, які маю, оброблю дуже гарно, щоб кожен листочок, кожна гілочка, кожна бруньочка була захищена від патогенів. Таку обробку я роблю не перший рік.
І це суттєво допомагає саду у майбутньому, допоможе саду у майбутньому двадцять шостому вегетаційному році. Потім буде менше хвороб, менше шкідників. І рекомендую таку обробку і вам. Якщо у вас сад не оброблявся довший час, трошки запущений, і ви вже хочете його <clears throat> трошки допомогти йому, щоб він оздоровився, можете давати сімсот грам карбоміду і п'ятдесят грам мідного купоросу на десять літрів води. Е, нічого страшного не буде, не попалите, не переживайте. Карбовід – це є мінеральне добриво, в складі якого великий відсоток азоту. І той азот <clears throat> дасть підкормку, ще піде по корі. Ще якщо є от такі зелені листочки, вони ще в себе візьмуть азот і відправлять його в кореневу систему. Але вже немає таких високих температур, щоб рослина вегетувала далі. Той азот, він буде зберігатися як поживна речовина у кореневій системі, піде в корінь і підкормить наші гілочки, бруньочки. І потім весною е, наші рослинки дружно підуть у вегетацію. Вроді би все, більше ніяких питань немає. Е, спочатку розводите е, карбомід, можна трошки теплу воду зробити, не гарячу, а тепленьку. Він дуже добре розчиняється. А потім в теплій воді розчинити п'ятдесят грам мідного купоросу і вже в цей розчин потихеньку будете вливати, помішувати. Вони нормально, ці два розчини між собою поводяться. Так що приступаємо до роботи. Буду обробляти все. І хурму, і персики, і фундучки. Фундучки теж на дальньому плані вже ранні сорти починають жовкнути листя. Е, такі пізніші, то ще зелене листя. Але вже всі закінчили вегетацію, вже всі приготовились до зими. Зараз ми карбомітом поможемо, обробимо, захистимо ще їх від хвороб і шкідників. У нас ішли дуже Гарні дощі пройшли восени, дали гарний влагозарядковий полив, практично промочили на, до тої основної материнської вологи. Я копаю саджанці, то практично до сухої землі я не достаю. Все земля волога. Так що наші рослинки забезпечені вологою на зимовий період і на ранньовесняний період. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!